Перший вибух, я навіть не зрозумів, що це був вибух. Мені казали, що це грім. А ось вже другий було дуже страшно, відкрилися вікна навширшки. І я побачив дим.
Микола до дрібниць пам'ятає день, коли російська ракета влучила поряд з його будинком. Ударною хвилею в одній з кімнат вибило стареньке вікно. Дивом ані хлопець, ані його бабуся не постраждали, а пошкоджене вікно швидко замінили на нове.
В інших кімнатах вікна були хоч привідкриті, відкриті хвіртки, а там воно було повністю закрите. І тому його вибуховою хвилею вибило повністю. Самі вікна змінили за годину, а чекали майстра менше тижня.
Пошкоджені будинки після ворожої атаки відновлюють вже півтора місяці. 15 липня окупанти вдарили по Дніпру шістьма ракетами, дві з яких збити не вдалося. Тоді постраждало більше 20 будинків. Всі вікна у будівлях замінили за рахунок міського бюджету.
Було проведено обстеження. Зараз повністю всі вікна були встановлені, добігає кінця ремонт покрівлі. Тобто кожен співвласник, кожен житель може розуміти, що у разі виникнення якихось надзвичайних ситуацій міська рада швидко реагує, відкликається і в максимально оперативний час відновлює пошкодження.
Через ракетний удар було пошкоджено і водогін. Внаслідок аварії мешканці Чечелівського району залишились без водопостачання.
Роботи тривали близько 3 тижнів. Це було обумовлено, ну, значною кількістю підготовчих робіт. Зайняло час виготовлення залізобетонних конструкцій, які були специфічні для перекриття комунікаційного колектора.
Заявку на відновлення будинку після ракетного удару можна подати на єдину гарячу лінію. Її номери зараз на вашому екрані. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.